Ти хочеш зробити свої двері розумними, а у тебе стоять звичайні механічні замки. Я тобі поясню, які замки легко поставити на твої двері і зробити їх розумними, відкривати по Face ай ді, по відбитку пальця, телефоном, паролями, картками. Це все зручно, класно, безпечно і не треба ніяких проводів вести. Тому ходім до цих дверей, які ми тільки що поставили смарт-замок PES David. Він ставиться найпростіше із нашої всієї модельки. Знімається бронекладка із замка, знімається циліндр замка, ставиться PES David, він нічого не треба сверлити, просто ті два гвинта, які стоять, дві стяжних втулки, ми так же само притягуємо і все. Нічого не сверлимо, не ріжемо, не перероблюємо. Інструменти треба саме мінімум для того, щоб його змонтувати і налаштувати. По часу це у професіонала займає там двадцять хвилин, у тієї людини, хто буде це перший раз робити там в домашніх умовах, може до години зайняти. І що класно, що важливо, PES David можна поставити на двері. І навіть якщо ви нам орендуєте приміщення чи орендуєте квартиру, ви можете його зняти з собою, приїхати на іншу квартиру, поставити на інші двері, а на ці двері поставити назад бронекладку і циліндр, і нічого на дверях не пошкоджується. Це розумний замок, який не пошкоджує двері і робить їх дуже швидко розумними, і можна відкривати по відбитку пальця, телефоном, паролями і картками. Давід можна поставити на будь-який замок, основний або додатковий, там, де є циліндр. Тобто легко міняється циліндр, ставиться наш Давідік, і все класно працює від відбитка і інших електронних способів відкриття. І, звичайно, якщо у вас сіли батарейки, можна відкрити механічним ключем або дати живлення через павербанк. Частіше за все, в нових дверях стоїть замок типу Kale двісті п'ятдесят два, Securema або їх аналоги по розмірам. Ми зробили спеціально для вас корпус замка PES, Monoblok він називається, по розмірам Kale. Замок Kale ми просто відкручуємо, дістаємо і PES Monoblok прикручуємо. В відповідній частині нічого не треба сверлити, перероблювати. Тут так само нічого не треба перероблювати, все ідеально, класно, зручно і так далі. Вам потрібно тільки поставити смарт-замок. Смарт-замок також дуже легко ставиться, тому що потрібно нам три отвори в дверях. Два із них у вас, скоріш за все, вже є. Один отвір у нас іде замість циліндра, кріплення стягується. Другий у нас іде замість ручки. Ручку ми теж знімаємо, бронекладку знімаємо, циліндр знімаємо. І третій у нас іде під батарейний відсік. У нас тут під батарейками є теж стяжний гвинт, який прикручується. Він проходить, тут можна побачити, над корпусом замка, сверлиться один отвір, прикручується смарт-замок і все. У вас вже все готово. Монтаж дуже швидкий, дуже легко поставити на двері, нічого особливого там сверлити, крім одного отвору, там щось різати і так далі, підлаштовувати не потрібно. І це дуже класно, тому що відповідна планка так само все залишається, По корпусу замка так само все залишається, тільки один отвір під те, що закріпити смарт-замок потрібно. В чому же різниця нашого PES Monoblok від Kale двісті два? Принцип роботи такого смарт-замка йде в тому, що ви, наприклад, підходите до дверей, натискаєте відбитком і натискаєте ручку, заходить у вас ригеля і защіпка. Так само можете відкрити паролем, карточкою, телефоном. В цих замках є, наприклад, Wi-Fi вже вбудований, що дуже зручно, що з будь-якої точки світу можна керувати, давати доступи, забороняти, відкривати віддалено і так далі. Дуже зручний, класний варіант. А зсередини у нас ідуть батарейки, їх до одного року вистачає, і управління теж ручкою йде. Тобто ви просто, коли виходите, натискаєте ручку і виходите. Якщо вам потрібно закрити повноцінно двері на ригеля, ви берете ручку, підіймаєте вверх і двері зачинені. Так само зсередини, ззовні, неважливо. Всередині у нас просто завжди ви можете натиснути відкрити двері, так само там підняти, закрити. Ще у нас цікава кнопка є не на всіх замках, а на мопсі є. Електронне блокування. Ви натиснули її, і електронне блокування замка вімкнено, і ззовні тепер, наприклад, ми не можемо відкрити його паролем, відбитком і так далі. Це спеціально зроблено, знаєте, як нічний такий засув, тільки електронний. Його можна відкрити, якщо так сталося, наприклад, дитина його включила, чи там старенька, стало погано, треба допомогти. Можна відкрити механічним ключем, яких іде два в комплекті завжди. І можна відкрити зі смартфону головним адміністратором, навіть віддалено. До речі, якщо сядуть батарейки, знову-таки, ми можемо відкривати ключем, як і всі смарт-замки PES. Просто прийшли, ключ вставили, прокрутили і відкрили. Також у нас є тут живлення від павербанку. Якщо сіли батарейки і у вас немає механічного ключа, ви можете дати живлення через павербанк і відкрити теж електронним способом даний замок. Дуже зручне використання, дуже довго працює від батарейок, там рік, інколи навіть півтора. В описі під цим відео буде рекомендація, які ми замки рекомендуємо для PES Monoblok. Ну, зразу можу сказати, що це PES Mops, це Husky і ще декілька моделей, які ви побачите в описанні. Тому ставте лайки, підписки, колокольчики. Ми ці відео зробимо спеціально для вас. І у нас ще є третій варіант, що ми можемо поставити. Третій варіант найкрутіший по функціоналу, але довше монтувати і трошки треба більше пророблювати. Як правило, наших замків третього варіанту це замки Alabay, це замки Gladiator, Alef, Gold. У них є можливість відкривати по Face ай ді. У них є вже домофон, у них вже відеодзвінок може бути через замок. І замки являються моторними. Це означає, що у вас стоїть всередині механізму циліндр з мотором і сам мотор на замку. І цей замок фактично бере і крутить цей циліндр зсередини. Тобто це максимально захищений варіант смарт-замка і більше функціональний. Тим паче, бачите, як на цьому варіанті, отут от у нас новенький такий прийшов. Є екран, тобто можна побачити, хто там зовні знаходиться, натиснути кнопку чи з телефону і так далі. І це дуже розширює можливості ваших дверей, спілкування з тим, хто прийшов, наприклад, і замість відеовічка і так далі. Але є нюанс. Ці замки трошки більше треба монтувати, сверлити, там, ну, знати, як їх монтувати. Але це можливо, і за ті плюшки, що вони дають, все ж таки варто це зробити. Тому що я, чесно кажучи, полюбляю ці замки, тому що вони топ. Ми можемо, наприклад, якщо у вас замок Kale або Matura сім дев'ять сім, Ці замки там дістаються і вставляються. У нас є різні корпуса замків, в тому числі і той самий моноблок. І у нас є теж моделі з'являються, які мають вісімдесят п'яту міжось, тобто у нас є можливість управління. Отак от замок поставити, це буде зовнішня частина, а це з нашим екранчиком буде всередині. І це все поєднати, і навіть на корпусі замка Monoblok або Kale двісті п'ятдесят два, який у вас був, або Securema, або якісь ще аналоги, замінити його, дістати і це поставити. І буде працювати бомбічно, захищати дуже зручно і безпечно, і комфортно, головне. І отакий комплект теж можна поставити. А що ж тут треба більше робити? Тут треба кріплення у нас ідуть в інших містах, тобто у нас йде над циліндром уже кріплення, кріплення під корпусом замка, у нас вставляється сюди циліндр в сам корпус замка, ну і вставляється ще квадрат. Тобто більше отворів ми робимо, в залежності знову таки від замка. Якщо у нас, наприклад, Kale, то ми можемо такий замок підібрати, замінити. Якщо у нас іде варіант замка, наприклад, якийсь великий, там Чіза, Матура, якісь ще моделі, то ми теж можемо зробити. У нас є перехідні планки оці торцеві, і у нас є там в описі теж інформація, які замки ми рекомендуємо, на які міняти. Все робимо. У нас є партнерів велика кількість по Україні, які можуть там і в Києві, в Одесі, у Львові, в Дніпрі, в Полтаві замінити замок будь-який, встановити професійно смарт-замок PES, налаштувати, допомогти клієнту або вам і все реалізувати так, щоб ви з радістю користувались розумними замками PES.